Всім привіт! Ви на каналі Центру реабілітації та розвитку дітей "Відкрий світ". І сьогодні ми поговоримо з вами про те, що робити, якщо дитина закатала істерику у магазині. Майже усім батькам добре відома проблема, коли дитина закатує істерику у людних місцях або, наприклад, у магазині іграшок. Як же з цим боротись? Ну, по-перше, дозвольте дитині голосно плакати у людному місці. Ви не на концерті, не у бібліотеці, не у кінотеатрі, ну і не на концерті камерної музики. На вулиці можна і потрібно голосно висловлювати себе. Саме для цього вулиця і існує. Машини ж сигналять голосно, значить, їм можна. Чому ж тоді не можна дитині? Дайте їй волю. Давши волю почуттям дитини, присядьте перед ним, подивіться очі в очі і спокійно, але впевнено скажіть: "Заєць, я тебе чую". Якщо малюк продовжує репетувати, дивіться очі в очі, тримайте зоровий контакт. Дуже важливо це робити без засудження його поведінки, ніби спостерігаючи за ним збоку. Це дасть дитині зрозуміти, що її не відкидають поганим, що її приймають у будь-якому стані, що дитина потрібна і що вона хороша. Обійміть дитину, поясніть їй свою відмову зрозумілими для неї категоріями. Наприклад, що нам за ці гроші потрібно купити їжу, щоб приготувати вечерю тобі, мені, татові чи мамі. Дотримуйтесь твердості та спокою, адже відмова переноситься доволі важко. Якщо протест не закінчено, використовуйте техніку заміщення. Переведіть розмову на питання про одяг. Тобі тепло чи холодно? Або щось про себе. Наприклад, ой, подивись, що це мені потрапило в око. Заміщенням має бути реальний об'єкт у полі доступу дитини. Це має бути щось просте, зрозуміле та цілком насущне для дитини. Таким чином, ми відводимо дитину від однієї потреби, наприклад, іграшки, до чогось іншого, в уявну потребу. І краще, щоб ця потреба була його власною. Найголовніше – бути чесним, не торгуватись, не брехати та виконувати свої обіцянки. Повіривши один раз і не отримавши обіцяного, дитина зрозуміє, що її обдурили, і запам'ятає це почуття назавжди. Дитина швидко зрозуміє, що якщо така поведінка дорослого є нормою, то й закатувати істерику – це теж абсолютна норма. І тому такі пригоди будуть вам гарантовані на кожному кроці. Зрозумійте, що уперта дитина – це просто людина, з якою треба порозмовляти.
Шановні батьки, мами і тата, якщо вам не вдається впоратися з поведінкою дитини, ми раді будемо бачити вас у центрі "Відкрий світ". І разом ми гарантовано зможемо подолати ці проблеми. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Підписуйтесь на наші соціальні мережі Instagram, Facebook та Telegram канал. Заходьте на офіційний сайт та залишайте заявку для безкоштовної телефонної консультації. Центр реабілітації та розвитку дітей "Відкрий світ" знаходиться у місті Київ за адресою вулиця Кудряшова, 20. Наш телефон 097 097 57 77. Ми щиро вдячні, що ви були з нами, та до зустрічі у нових відео.